Любі малята, це я, принцеса Вітамінка. А це мої помічники, маленькі вітамінки. Вони допомагають людям бути здоровими. Ми разом хочемо дізнатися, чи всі ви знаєте, що значить бути здоровим. Давайте пограємо. Коли твердження правильне, покажіть сердечко. Ось так. А коли ні, махайте руками. Вітамінчику, допомагай.
Ніколи, щоб не хворіти, потрібно весь день проспати. Якщо хочеш бути сильним, зі спортом потрібно дружити. Щоб взимку не хворіти, на вулиці потрібно співати і кричати. І від грипу, від ангіни нас лікують вітаміни. Їстимеш цибулю і часник, тебе застуда не знайде. Хочеш найміцнішим стати, бурульки починай лизати. Їж більше вітамінів, будеш здоровим і красивим. Зуби слід чистити вранці, ввечері та вночі.
Щоб із хворобами не знатися, потрібно, діти, загартовуватися. Щоб не хворіти, треба їсти більше солодкого.
Щоб з мікробами не знатися, мийте руки з милом. Треба більше рухатися, щоб не хворіти.